Вітаю на уроці математики, і тема нашого уроку – числовий промінь. Попереднє і наступне число. Давай трохи порахуємо. Зімітуй голос тварини, яку ти бачиш, стільки разів, скільки пальців. А тепер пронявкай стільки разів, скільки пальців ти бачиш. Пророхкай стільки разів, скільки пальців ти бачиш. Як пищить мишка? Пропищи стільки разів, скільки пальців ти бачиш. А тепер яка чудова тиша! Спробуємо назвати склад числа 2 з допомогою доміно. 2 – це 1 і 1. Назви склад числа 3. 3 – це 1 і 2. Назви склад числа. 3 – це 2 і 1. Назви склад числа 4. 4 – це 1 і 3. 4 – це 2 і 2. І ще разочок. Назви склад числа 4. 4 – це 3 і 1. А нам же час попрацювати в зошиті. Тож відкриваємо наш посібник на сторінці 32. Якщо тобі потрібен час, щоб підготуватись до роботи, можеш поставити відео на паузу. А будеш готовий чи готова, продовжи перегляд. І нас чекає завдання номер 1. Порахуй кубики і впиши під ними відповідну цифру. Для зручності постав відео на паузу. Коли будеш готовий чи готова, продовжи перегляд.
Давай перевіримо. Першим ми вписали число 1, далі цифра 2, далі цифра 3 і нарешті найбільша вежа – це цифра 4. Числа зручно показувати на числовому промені. Придивись уважно до екрану. Це числовий промінь. Пряма лінія, на якій показані числа по черзі. На числовому промені відкладено рівні відрізки. Числа на промені позначено за порядком від меншого до більшого. Від початку променя до цифри 1 відкладено один такий однаковий відрізок. Від початку променя до цифри 2 відкладено 2 відрізки. До цифри 3 відкладено 3 відрізки. А до цифри 4 – 4 відрізки. Перед числом 3 стоїть число 2. Воно стоїть попереду, тому називається попереднє. Ми говоримо 2 попереднє до числа 3. А от після числа 3 стоїть число 4. Воно наступне після числа 3. Попереднє число – те, що стоїть попереду, наступне – те, що йде слідом. Давай придивимось уважно. У нас є одна кулька. Вона літає над числом 1. Наступною буде число 2. Якщо ми додамо ще одну кульку, то ми отримаємо наступне число 3. Додамо ще одну кульку і отримаємо наступне число 4. Потренуємося складати рівності за числовим променем. Нас цікавить перша рівність. Прочитаємо її. 1 додати 1 дорівнює.
Придивись уважно до рівності, до числового променю із коником. До числа 1 додали 1, тобто перейшли рівно один відрізок до наступного числа. І яке число ми отримали? Ми отримали число 2. Давай запишемо його у порожнє віконечко. Перейдемо до наступної рівності. 2 додати 1. Знайдемо результат з допомогою числового променя. До числа 2 ми додали 1, тобто пройшли ще один відрізок на числовому промені. І отримали наступне число, число 3. Запишемо його. Спробуй зараз скласти рівність самостійно з допомогою числового променю. 3 додати 1. Щоб з допомогою числового променю скласти цю рівність, ми від числа 3 зробимо крок на один відрізок, на один проміжок до наступного числа. І отримаємо число 4. Правильно. Давай з тобою розберемося та пригадаємо, як ми утворили число 2. Зробили один крок по числовому променю. Тобто до числа 1 додали одиничку. А як утворили із числа 2 3? Теж додали одиничку. А як із числа 3 утворили число 4? Теж додали одиничку. Тож давай запам'ятаємо. Щоб утворити наступне число, треба до попереднього йому додати 1.
А ми продовжуємо тренуватися і вправлятися в розв'язуванні математики. І перейдемо до наступної сторінки, сторінки 33. Пригадаємо склад числа 4. Постав відео на паузу і самостійно запиши склад числа 4 за малюночками. Давай пригадаємо разом. Перший малюнок. Число 4 – це ліворуч одна ялинка. Це означає, що число 4 – це 1 та 3. Так і запишемо в першому малюночку. А далі постав відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Коли завдання буде готово, повернись до перегляду і ми його перевіримо разом. Давай перевіряти. Наступним у нас малюнок з пінгвінами. Число 4 – це 2 і 2. А якщо ми подивимось на каштани, то запишемо, що 4 – це 3 і 1. Впевнена, ти точно так виконав чи виконала це завдання. Здається, час трохи відпочити. Тож скоріш вставай за столу і потанцюємо разом з веселою руханкою.
Що ж, відпочили, потанцювали, час працювати далі. Пригадаємо написання цифр 1, 2, 3 та 4. Постав, будь ласка, відео на паузу та попрацюй самостійно в посібнику. Пропиши рядочки з цифрами. Коли цифри будуть прописані, повернись до перегляду. Давай ще потренуємося в складанні та записі рівностей на додавання. Попрацюємо з веселими бджілками. Щоб скласти рівність на додавання, подивимося, хто ж у нас намальований ліворуч та праворуч. Ліворуч у нас є веселий джмелик. Він один. Запишемо його цифрою 1 в першій клітинці. Рівність на додавання – це знак плюс. В наступній клітинці пишемо цей знак. Саме він нам показує дію додавання. Працюй зараз разом зі мною без пауз. Домовились? Далі уважно подивимося, скільки бджілок прилетіло до джмелика. Три бджілки позначимо цифрою 3 в наступній клітинці. Ми записали всіх, кого бачимо на малюнку, тож час поставити знак «дорівнює» в наступній клітинці. Давай порахуємо, скільки всього у нас комашок. Можна перелічити їх на екрані, а можна пригадати, що додаючи 1, ми отримаємо наступне число. Якщо до 3 додати ще 1, то наступним буде число 4. Звичайно, запишемо це після знаку рівняння. Складемо і запишемо рівність з рибками. Скільки червоних рибок? 2. Запишемо в першій клітинці.
Ми будемо рахувати, скільки всього рибок, тобто додавати. Запишемо в наступній клітинці знак плюс. Синіх теж дві, молодчинка, теж пишемо двієчку. А тепер дізнаємось, скільки рибок разом. Ставимо знак дорівнює. 2 додати 2. 2 і 2 – це склад числа 4, тож 2 додати 2 – 4. Запишемо відповідь. І, звичайно, восени ми проводимо збір врожаю. Зберемо чудові сливи, але врожай у нас буде незвичний. Обчислимо приклади на додавання на кожній сливі та покладемо в тарілочку з відповіддю. Подивимось уважно на першу сливку. 2 додати 1. Пригадуємо, що 2 додати 1 – це наступне число. Наступне за двієчкою – 3. Тож 2 плюс 1 – 3. Покладемо цю сливу стрілочкою до тарілочки з номером 3. Проведи стрілочку в своєму посібнику. Придивимось до наступної сливи. 2 додати 2. 4. Тож покладемо стрілочкою цю сливу в тарілку з номером 4. Постав відео на паузу та розклади ті сливи, що залишились. Коли всі сливи будуть розкладені, повернись до перегляду. Перевіримо. 3 додати 1 буде 4. 1 плюс 3 теж 4. А 1 плюс 2 – 3. Впевнена, ти виконав чи виконала роботу абсолютно так же. Я тобі дякую за твою роботу, за твої старання сьогодні. Ти молодчинка і кожного разу працюєш краще і краще. Я з тобою прощаюся. До нових зустрічей. Гарного тобі дня!